Вітаю, дорогі друзі. В общем, зібрав я тут кучу фігні різної в себе на столі. Передивився ролики. В общем, зібрав всі кулькові гелеві ручки, кулькові ручки. І вирішив передивитись їх, і що лишнє, то викинути. Але фішка в тому, що в мене стала проблема в тому, що дуже багато вроді би гелєвих паст, вони повні, ці стержні, а писати вони не пишуть. І так я передивився дофіга роликів, чуть ли не в основному всі создають ролики з тим, що потрібно використовувати тиск в ручки в цьому стержні. Так, давайте щось виберемо. Таке, що у нас тут є, що я всі вже передивився. Ага. От, наприклад, беремо цю кулькову ручку і починаємо писати. І вона ніфіга не пише. Бачите, нічого немає. І так, а коли розкрутиш, дивишся, що тут вроді би ще є гель. Коли подуєш, воно починає писати. І багато кажуть, що потрібно там засовувати сюди від ушних палочок заплюснуті стерженьки, щоб воно создавало давлення, і тоді буде воно писати. Але я іначе до цього підійшов питання і хочу вас. Не знаю, наскільки цей метод довговічний. Ну, бачите, взагалі нічого не пише вона. Абсолютно. Але гель ще є. Я вирішив, так собі прикинув, що гель повинен розбавляти спирт. А, ще були такі штучки, такі варіанти, щоб гелева ручка писала, тобто тут заплавляється від шприца колпачок, сюди надівається, заталкивається і создається тут давлення, і вона починає писати. Це в тому случаї, якби ви би тільки якби дули на нього. О. Давайте спробуємо мій варіант. Беремо спирт, шприц, набираємо. Ну, в даний момент в мене вже тут шприцу є трошки спирта. Що ми беремо? Беремо, вскриваємо цей стержень. Come on. І заталкуємо туди, додаємо трошки спирту.
От бачимо, що гель розтворяється. Я думаю, досить буде. Зверстувати не будемо. Вставляємо стержень. Звісно, краще вдіти гумові перчатки медицинські. І давайте подивимося, що у нас вийде. Спочатку дунемо. Вроді пишемо. А тепер пробуємо розписати його со спиртом. Так, що тут у нас? Давайте візьмемо якось краще папірець. І погнали. Зараз спирт попаде на шарик, який в гелі. І думаю, все буде good. Ось уже воно розписується. І ну, примерно так. Ну, можемо ще пирснути трошки спирту з цієї сторони. От так от. Тепер це все збираємо докупи. Вроді би не тече. Ну, я думаю, на цьому експеримент. Всі бачать, трошки наклон камери, але все рівно він уже почав без всяких создання цих тиску шарику починає писати. Ось така фігулька, пацани і дівчонки. Все, слава Україні, миру, наснаги, терпіння і перемоги. Дякую.